Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколики. Ми з України. Сьогодні хочу замаринувати м'ясо, це шия свинини, з додаванням оцету. Для цього знадобиться м'ясо, цибулька, сіль, перець, лавровий лист, вода, сама звичайна, холодна, рослинна олійка і оцет. Нарізати буду не дуже тонко. Відправляю у гастроємкість. Цибульку нарізала, перець і сіль зараз об'єднаю, додаю до цибульки. І зараз гарненько-гарненько помну цибулю. Цибулю я відставила, нарізаю м'ясо. М'ясо нарізаю великими шматочками. Чоловік захотів великими шматками м'ясо. М'ясо нарізала. Ось такі величенькі шматочки. Відправляю до цибульки. Додаю сюди рослинну олійку, воду, оцет і лавровий лист. І усе дуже гарненько перемішую. А повністю м'ясо будемо вже солити перед тим, як будемо його смажити вже на шампурах. Води небагато, м'ясо вбере в себе усю воду і буде соковите. М'ясо підготували, відправляємо на ніч у холодильник для маринування. Завтра будемо смажити.
Сьогодні будемо готувати свинину на фруктових деревах.
Угу.
Закладаємо в стартер фруктові гілки, підпалюємо їх. Нам треба, щоб нагорів тут жар. Як нагорить жар, будемо ставити наше чудове м'ясо.
Поки готується шашличок, можна і овочі зібрати. Добре, коли усе своє. Смачненьке.
Так, висипаємо наші тепер уже вуглі. Тепер беремо нашу свинину, притрушуємо її сіллю. Це дуже важливо перед смаженням.
Важливо, бо я її не солила.
Ну да. Раз. Так, і підсолюємо жар, щоб він не загорався від свинячого жиру. А, і положимо ще трошки туди для запаху нашої маринованої цибулі. Так. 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 Ну, в принципі, все. Закриваємо наш смокер.
Смажимо.
Відкриваємо, щоб була циркуляція. Ну, чекаємо. Дивимося на свинину. О, яка класна. Яка класна та чудова.
А запах який стоїть.
А запах який стоїть. Ну що, вона вже готова. Це шия. І її дуже важко спалити. Ну, є, звісно, спеціалісти. <laughs> Ну,
Не будемо показувати пальцями.
да. Будемо вигружати все в марміт, який у нас там підігрівається, щоб м'ясо доходило, відпочивало. О, все.
Смакота.
Так, смакота, запах. Так, будемо зараз дегустувати. Опа! Ух ти, яка ароматна свининка. Соус солоденький перчик. Пробуємо. Беремо свининочку. Неймовірна смакота.
Смакота.
Не тому, що я смажив, а тому, <laughs> що вона дійсно смачна.
Смачного. Смачного.
Дякую.